Обидві групи об'єднуються. Зупинимося тут, поки не зійде місяць, а потім підемо далі, щоб рано вранці бути у Гамалі. Але, Господи, чи ти не пригадуєш, як вони тебе останнього разу прогнали? Вони попросили тебе піти. Я тоді й пішов, а тепер приходжу знову. Бог терплячий і мудрий. Тоді, схвильовані, вони не були здатними сприйняти слово, що може лише тоді принести плід, коли дух перебуває у мирі. Згадайте Іллю і його зустріч із Господом на Хоребі і зважте, що Ілля був улюбленою людиною Бога і звиклим слухати його. Лише у спокої, легкого бризу, коли його дух після замішання спочив у мирі творіння і його щирого «я», лише тоді говорив Господь. І Господь чекав, коли вляжеться страх від спогадів про перехід легіону демонів через цю місцевість, тому що прихід Господа є миром, а прихід сатани сіє сум'яття. Отож Господь чекав, коли замішання вляжеться, а серця і помисли знову проясняться, щоб повернутися до жителів Гамали, які також є його дітьми. Не бійтеся, вони нічого вам не заподіють.